Вітаю на каналі.
Український порцеляновий посуд.
п'яте червня, Київ, Почайна.
Гуляємося по Почайній і вас з собою запрошую.
Давайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і е, дивитись відео.
Продаются бокалы для невесты или для подростковых. Куколки. Вообще супер. Бачите, по триста, по двести можно договориться. Вообще целая, кстати, целая. Ваза по двести, по сто пятьдесят, кто желает. Обращайтесь к Виталику. Кошечка на батарейке двести гривен.
Старий Львів, гутне стекло триста п'ятдесят. Ця синя марганцеве стекло двісті. Жовтенька сто п'ятдесят, марганцеве стекло сто п'ятдесят. Гусь хрустальний, виробництво сорок сьомий п'ятдесят третій рік, сто вісімдесят гривень. В новому стані.
Блюдо середина девятнадцатого века, ручная роспись, две пятьсот.
Чтобы все были живы-здоровы, чтобы уже на днях закончилась война или, по крайней мере, до конца года.
Словакия. Три тысячи наборчик такой. Шесть, шесть штучек. Наборчик, чашечка с блюдцем эл эф зэ. Полторы тысячи. Новенькие. Чтоб покупали, чтобы были у них денег очень много и самое главное здоровье.
Набор чайник молочек стоит пятьсот гривен.
Тарелочки стоят две штуки. Это германские, пятьдесят гривен.
Пенек сто гривен. Мишка с медом, но он без крышечки, двести пятьдесят гривен. Вазочка сто гривен. Это самое, смотри, это сто пятьдесят, это двести пятьдесят, это сто, это сто пятьдесят, это сто, это сто пятьдесят, это сто пятьдесят, это сто пятьдесят, то сто. Рыбка двести пятьдесят, это триста грузинская. Так, что еще тут можно сказать? Это двести, это двести пятьдесят. Куколки по сто. сто пятьдесят, сто пятьдесят, сто пятьдесят. Ну там все по сто пятьдесят.
Ваза. Дуже гарна форма. Домальовочка, деколь, звичайно, домальовочка вручну. Коростень п'ятсот гривень коштує. Зозуля в повному е- складі, але є ось така нерідна кришечка, але позолота на місці. Це Полтава. Художник Віцько Іван Михайлович, головний художник Полтавського фарфорового заводу, який працював також на початку своєї діяльності на Барановському фарфоровому заводі. Дитячі тарілочки. Бачите, який гарний малюночок. Дівчинка в жовтому, хлопчик, чи, чи, чи тата, сім'я, <laughs> родина. Я вибачаюсь. п'ятдесят гривень. Це дружківка, але із останніх вже робіт, тому таке клеймо. Ось таке.
Да, для мамы.
А ціна вісімдесят гривень. Їх чотири залишилось, було шість.
Нельзя. А ты портрет.
Оце? Так? Так, це в нас тарілочки десертні Тернопільського заводу. Був сервіз, але вони залишились, <laughs> забули їх вдома. Але вони легесенькі, деколь, звичайно, але такий гарний малюночок. Так, а це в нас цукорничка, так залишилась теж від сервізу. Це в нас довбиш.
Ціна сто вісімдесят гривень. Глядачам порцелянового посуду, який веде блог наш любий Віталій, я бажаю, ем, по-перше, наближаємо перемогу, допомагаємо один одному і е, мріємо про те, що наша вільна рідна Україна буде щаслива.
Я самоучка, но нот я не знаю. А так, по нюху.
Зараз розгониться, потім.
Бачиш, як це забувається.
Давно грав, що ж уже?
Да.
Забрав бубна, бачиш чи ні?
А в нього ж то в руках наче не було його.
А може в сумці ж був. А він забрав бубна, ге? Ну я кажу, забрав бубна спеціально. Забрав, бачиш чи ні? А я той бубна продав тобі. Да, один якось тако каже парубку, я кажу, я, я принесу, я кажу, сам зробив. Да, да. Це саме. Та приїжджай, каже, то що надо. Я кажу, казав, нічого не прийде. Ну, ж той парень, що то тебе підарок, як тебе помниш? Да, да, да.
Ну, не день три, да.
Это.
Дві, дві п'ятсот. Тисяча чотириста.
Г Д Р. Тоже сто двадцать.
Видишь?
Тарелки для первых блюд по пятнадцать гривен. Вазочка пятьдесят. Рюмки по десять, а хрустальные по двадцать пять. Чашки по двадцать пять. Ну, желаю всем добра и мира.
Как хочешь, снимай, я разрешу. Только вот того человека не снимай, его разыскивают, блядь. Этот, э, э, Ми шесть британский. Все, попал, Саня. Он уже зашифровался, видишь, блядь, убежал даже в шляпе в английской. Редкий чел. Да, бороду отрастил, а Ми шесть бороздит. Все забываю. Света нету, думаешь, как там
Рекомендувати найкращі шашлики і плов на Петрівці. Це дуже надзвичайно смачно, скільки хожу, куштую. Кращого я в Києві, ніж на Петрівці, не їв. Спробуйте і ви, друзі. Ціни дуже гарні, не кусаються, смак дуже смачний, надзвичайно гарний.
Я могу двадцать за кофе заработать. Да, салют. Этот молодой чел подтвердит мои полномочия. Да, это масон. Я жидомасон, а он просто масон. Да. Я кофе не Где, где Шурика?
Фотографируйте шашлычок.
Он у нас агент ноль ноль ноль.
Так, пожалуйста.
Да, восемь.
Так. Ой, сто грамм как раз, пятьдесят и семьдесят, сто, сто двадцать, пожалуйста.
Шашлика і салат.
А еще готель для выпивших. Готель для выпивших.
Готель.
А то
Готель, готель синячок.
Да. Э, Дэн, сколько я пере, пересажал там на эти, на доски,
Смачно, друзі, як ніколи. Заходьте, і вас пригостимо.
Я не могу найти, когда я отмерзаю. Что, с чем пришел? Какие новости?
Бажаю глядачам український порцеляновий посуд, гарного настрою, мирного неба над головою, гарних знахідок і цінувати своє життя.
Так, в наявності у нас представлені два чайники, полуничка, ручний розпис, клеймо Київ, один заварочний чайник, другий доливний великий. Цей десь на п'ятсот-сімсот мілілітрів, цей десь на три літри. Позолота вся на місці. На маленькому чайничку є дефекти невеличкі, але не впливають на його колекційну стан, інтерес. Ціна дві з половиною тисячі. Все, що
Поки що нема ціни, я не знаю. Тисяча півтори, хто його знає. Тарелочка восемьдесят гривен. Их, блин, сейчас я вытру, подожди. Сейчас я возьму, подожди, подожди, подожди. Только не меня. Уже глубокая есть. Это барановка. Есть глубокая, есть такая. И есть две, как блюда, те по сто гривен. А, так? А клеймо? Баран, барановка.
Англія, порцеляна. Ну, вона не така вже сучасна, ну, десь років п'ятдесят-шістдесят цій парі. Ціна сто п'ятдесят гривень.
тисяча сімсот. сімсот. Півтори. Сто. Видно п'ятдесят, да? Угу. По двісті. Ну, там двісті на сто. Е, Кстати, півник можу подарити. Він у мене трошки, ето, ні, не піде? Як подарок. Не хочеш? Да? Дарю.
Добрий день, пропоную посуд. Подивіться, будь ласка, може когось зацікавить. Такі чашечки гіганти. В гарненькому стані. Є невелика потертість на ручці. двісті гривнів, прошу. Кавова чашечка, рига. На жаль, без блюдця. Ну, але цікаво, може когось зацікавить. сорок гривнів. Пропоную ще одну велику чашечку. В гарному стані, ідеальна. Київський клеймо, дивіться уважно. Отака. двісті гривнів. Чайний сервіз. Все в комплекті, окрім однієї чашечки. Полонне, перший сорт. Півтори тисячі гривні, прошу. Але є запасні блюдечка. Цукорниця, будь ласка.
Заварний чайничок, полонне, перший сорт. Стан ідеальний. Маленький чайничок егоїст, його люди називають баранівка. Перший сорт, двісті гривнів. Бажаю приємних покупок. Будь ласка, купуйте радянський посуд. Це наша історія.
Так, у нас тут в наявності сервіс. Називається «Золотий олень». Східний. Ручний розпис. Клеймо Ташкент, перший сорт. Дуже гарний червоно-помаранчевий колір. В наявності велике блюдо, тарілочка, шість піал для чаю з позолотою, чайничок та велика піала, мабуть, для солодощів. Ціна за, ціна за такий сервіз шість тисяч гривень. Глядачам каналу Порцеляновий посуд ми бажаємо миру, щастя, добра, перемоги та творчих звершень.
Всем привет на канале Порцеляновый посуд. Я рад вас приветствовать с этим уважаемым, много, многоуважаемым человеком. Вот хочу ему предоставить сегодня такое удовольствие показать портфель из нашего прошлого, с каким мы ходили с ним в школу. Очень хорошее состояние у портфеля. Единственное, опять, глянь, видишь, тяжело, неудобно так открывать его. Видишь, хотел как ну, припылился трохи, але ж ніде не репнутий, не порваний. Только ручка одна вот. В детстве учился ездить. Это был один из первых моих велосипедов. А потом мне приобрели вот такого зайчика. Вот, это гномик, ну если быть точнее, Бим. А вот это Зайка два. Вот в таком хорошем сохране, без одной, правда, пластмассовой педальки, но почти полностью укомплектованный. Все родное, не крашен, вот, все как есть. Ну, не хватает, конечно, фары, там, да, аккумулятора, но ему так и лет уже, вибачте. Все не сохранилось. Бутылка пойдет, если что, комплекте даром. Подарок, да. Такая вот сувенирная бутылочка с корзиночкой.
В общем, просыпаемся мы с женой, приходим на работу, берем вот такие чашечки с ручной росписью. Производитель вот он, Борислав. Вот. Наливаємо каву смачну, ось таку пару беремо. Налили, приготовили і смакуємо зранку. І потім починається наш трудовий день. І настрій на цілий день. Яка вартість? сімдесят п'ять, сімдесят п'ять гривень штука. Вашему вниманию предоставляются еще кавовые наборы, сервизы по две чашки, по три, а кое-де і повний набор. Також є цукорники, заварники для чаю. Ціни вартують від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Замовляйте. Речі вашому увазі, на них муха не сиділа. Парфуми. Остатки з Радянського Союзу. Парфум Лілія. Якщо жінка попшикається, чоловіки будуть від неї в захваті, тому що від неї буде пахнути лілією, справжньою лілією. Вартість оголошена п'ятдесят гривень. Забирайте. А також є арабський, ну не пам'ятаю як, з якої стран, да, одеколон. Трохи більше, сто п'ятдесят гривень. Підписники та телеглядачі порцелянового посуду, канал на Ютубі. Желаю йому дуже гарного, міцного, продуктивного дня, любви, е, знахідок, а також дуже приємних знайомств.
Маємо е, сервіс на десять персон, десять тріо, долівний чайник, виробництва Тернопіль. тисяча чотириста гривень.
Сервіз чайний, Кримгес, біленький, красивенький і недорогий. Фруктовничка, мальцевське стекло, тарілочки, набір тарілочок, коростень. Дуже красивенький, дуже гарненький. Добрий день! Бажаємо всім щастя, здоров'я, гарного неба, сонячного, недощового, щоб були багато покупців і були гарні продавці, продавали гарний товар.
Дорогі друзі, бажаю вам гарного сьогоднішнього дня. Вот. Дякую за те, що е, ви дивитесь цей канал.
Порцеляновий посуд.
Український порцеляновий посуд. Це дуже гарний, надійний телевізійний канал.
Міцного здоров'я та всього доброго.
Да. Всього доброго.